Ось тут Ібіца, Сан-Сіті. Ібіца також вже готується. Вже рослинки поставили. Вже тут повна краса в них. Ось так виглядає. Ось тут старовинний ресторан «Южная Пальміра». Морошка прикольно виглядає. Ось такий заклад, де Сонька Золота Ручка зі своїми друзями відпочивала. Вже машинку цю роздовбали повністю. Ось так виглядає. І така. Грецький такий також заклад. Тут є сходи, можна піднятися. Я зараз не буду підніматися, я піду сюди далі. Різні заклади. Можливо, буде музики менше. Це добре. Зараз піду, можливо, до французького бульвару. Ось реберня також є. Можна зайти поїсти. І ось така мексиканська деревушка колись називалась. І ось тут вони тільки змінюють кольори. Тут така величезна голова. Кожного разу її показую. І кожного разу кажу, коли було все пісочне.